Так, а тут знімаємо. <laughs> Одну пропустили.
Хату казав, тут їздить. Я дзвонив сто п'ятдесят сім раз, ніхто трубку не бере. І сьогодні водоканал, і сьогодні, і вчора, колись дозвонив, тепер не дзвонив. Що далі власник і знову писав другому голову.
Що?
Я зняли і пломба збережена. Пломба
Добре, адреса ваша.
один шістдесят три.
Е, квартира.
Не знаю, може півроку тому. Може менше півроку.
Ремонт був у чотирнадцятому році, бачу, знятий на ремонт, а по віку.
Де дружина була.
А, Б, чи що це має бути. І воно тому так змінилося. На цей місяць кажуть, ну тобто, що квитанція прийде другий, має бути все. Бо, напевно, приносили довідку, а там в довідці пише, що квартира тридцять восьма. Бо в нас, наприклад, то, що
Доброго дня. Очікують, тут люди очікують, вони коли приходять, є електронна черга, є адміністратор. Електронна черга, де, е, якщо людина не в курсі, адміністратор показує, по, по якому питанню. Цього приміщення у нас ще є одне, де кол-центр, де сидять десять ще працівників на телефонах. Весь час разом всього обійшлось майже півтора мільйона. От так звернутися, і спеціаліст підійде туди, чи по телефону дасть консультацію, якщо десь. По якому питанню?
Приходили по Приходили по
Доброго дня. Очікують, тут люди очікують, вони коли приходять, є електронна черга, є адміністратор. Електронна черга, де, е, якщо людина не в курсі, адміністратор показує, по, по якому питанню. Цього приміщення у нас ще є одне, де кол-центр, де сидять десять ще працівників на телефонах. Весь час разом всього обійшлось майже півтора мільйона. От так звернутися, і спеціаліст підійде туди, чи по телефону дасть консультацію, якщо десь. По якому питанню? Зауваження, які розмови.
Бажаємо. Хочу спитати, от по якому питанню взагалі ви звернулися, звертаєтеся?
Зробили, а
Так, вільний, вільний вхід. На протязі робочого дня, то вони роблять до шостої години. З одинадцятої до п'ятої, вони до шостої. Бо в день триста-чотириста, а коли буває багато, коли Так, так.
людей приходять?
А коли е, пільги, субсидії, перерахунки, то день, так? Дуже великий, завеликий, так. Тому що, ну, рахуйте, сорок п'ять Л К П було, куди люди ходили, немає. Все.
Кімната побутова для працівників, щоб
Щоб вони... Так, так, так.
Кожного дня ми з вами користуємося водою, але за воду треба платити. І дуже часто відбуваються зміни в складі сім'ї, людина переїжджає на іншу адресу, багато інших технічних нюансів, і завжди є питання, на які треба отримати відповіді. З тим завжди були проблеми на водоканалі, тому що сервісу стосовно обслуговування мешканців не приділялось достатньої уваги. Сьогодні ви бачите зовсім інший підхід. Це фактично той самий стандарт, який ми сьогодні запроваджуємо в наших центрах обслуговування мешканців, коли є автоматична черга, коли нормальний підхід, нема жодних бар'єрів, ти сідаєш, спілкуєшся з людиною напряму. І, в принципі, мені приємно, що люди, які приходять, вони задоволені відповідями і фаховістю спеціалістів, які їм допомагають, їх консультують. Також, крім тих працівників, які ви бачите тут, ще десять операторів працюють в закритому режимі, дають відповіді на безпосередньо телефонні дзвінки, запитання, які виникають. Наша задача, щоб, в принципі, в телефонному режимі можна було вирішити основний об'єм питань. Якщо це вже не виходить і треба обов'язково прийти, щоб принести ті чи інші документи, будь ласка, люди приходять, достатньо швидко отримують свої послуги. Що приємно, що система працює дуже і дуже якісно. В принципі, дай Бог, всіх запрошуємо, приходьте в сервісний центр водоканалу, щоб отримувати ту чи іншу консультацію.
Де ще варто було б зробити, в яких службах?
Такий от сервісний центр стати ближче.
А, ну, власне, політика міста – це центри надання послуг в кожному районі міста Львова і е, окремо в мікрорайонах. От ми, наприклад, е, центр надання послуг будемо робити в Рясне окремий, будемо робити в Брюховичах, Винниках і Рудно, тому що є компактне проживання мешканців. Тож е, це в тій частині. Водоканал, він е, дуже багато має комунікації з людьми, але, в принципі, в ідеалі той самий сервіс, який сьогодні надає водоканал, мали би надавати і наші центри обслуговування мешканців, щоб людина все-таки територіально могла підійти і отримувати ту чи іншу послугу. Зараз ми над тим будемо разом працювати, тому що центр надання послуг львівський, ну, сьогодні є поза конкуренцією в Україні. Тому що ми, власне, вибрали підхід не концентрації в одній будівлі, як це робили в декількох містах, і це виявилось проблемним, враховуючи е, величину міста Львова, тобто ти підходиш до ближчого центру, який знаходиться неподалік від твого будинку. Тому водоканал надає свої послуги, теплоенерго надає, надає свої послуги. В принципі, комунальні підприємства ЖЕКи, як ви знаєте, вони підуть всі на реформу. І ми плануємо, і міняючи саму суть, щоб також і люди відчули зовсім інший, ну, іншу якість послуг, я би так сказав.
Ну, я вам хочу сказати, що за ці місяці суттєво є покращення, тому що просто раніше, якщо люди приходили, вони ходили по кабінетам, шукали, яке, яке питання, в який кабінет зайти. На сьогоднішній день люди приходять сугубо тільки сюди, в сервісний центр, по любим питанням, які б не стосувалися, чи то технічне питання, чи то розрахунки, всю інформацію вони отримують тут. І якщо е, необхідно час якийсь для вивчення е, того чи іншого питання, надання відповіді, вони також лишають тут свої письмові заяви, і через певний період часу їм просто телефонують, коли можна забрати чи певні документи, які для них готували, чи інформацію, і вони тільки тут все отримають. Більше нікуди людям ходити не треба.
Е, Споживачі це здебільшого яке населення? Там старше, молодше, середнє, хто сюди приходить?
Різнопланово. Різнопланово, не можна сказати, що більше того, ні. Різнопланово. Крім того, я вам що хочу сказати, цікаво, що багато дуже людей почало користуватися послугами «Інфольвів». Тобто це за допомогою комп'ютера, цього програмного забезпечення, що якщо в травні місяці ми робили статистику, це «Інфольвів» користувалося вісімнадцять тисяч мешканців, Навіть не мешканців, абонентів наших, то на сьогоднішній день це вже більше п'ятдесяти тисяч мешканців, абонентів, які практично отримують цю інформацію через комп'ютер. Тобто здають показники проплати, роблять показники, всю інформацію по історії проплати, вони всі мають то. І якщо їм необхідно щось уточнити, вони можуть по єдиному телефону два чотириста сто міський телефон зателефонувати в наш кол-центр і отримати там, можливо, сугубо чисто інформаційну таку інформацію, і їм нікуди не треба взагалі ходити.
Львівводоканалу
А прізвище ваше?
У вас показник
Добре. Дякую, до побачення, гарного дня.
А зараз у вас який показник? Добре. Побачення, гарного дня. До побачення, гарного дня.
Потрібно повірка лічильника, прийняти заявку різні приймаємо, наприклад, там скоригувати.
Це теж Ну, десь навесні ми починали виходити.
Маєте проплати, потрібно показати людей. Тобто могла помилитися. Слухаю вас.
На п'ять-шість місяців, і ми просто шугаємо заїжджати, великий виборів, і проти подають.
Гаряча. Вулиця ваша? сімдесят п'ять. Квартира.
До вас можна звертатися, е, подати показник коригування лічильника, нарахування відсотка оплати або
Тоді у вас вийде чотириста вісімнадцять і сімсот п'ятдесят дев'ять. Гарного дня, до побачення.
е, багато споживачів по квитанціях не розуміють, коли стоїть мінус е, до оплати.